Доброго ранку, любі діти! Рада вітати вас сьогодні на нашому занятті. Малята, а ви здогадалися, хто так гарно співає? Чий це спів? Чому птахи так весело співають? Пташки радіють теплому сонечку, вірно, ще радіють голубому небу, травичці, легенькому вітерцю і приходу весни. Подивіться, дітки, до нас залетіла ластівка. Своїм веселим співом вона сповіщає всім, що прийшла весна, уже з теплих країв повертаються птахи. А які птахи відлітали в теплі краї? Давайте згадаємо. Повернулися зозулька, шпак, лелека, ластівка, соловейко. Діти, зараз зробимо з вами пальчикову гімнастику, яка називається пташечка. Для цього поверніть, будь ласка, долоньки до себе, скрестіть свої ручки і зчепіться пальчиками. Зробили? Голівка – це пальці, долоньки – це крила. І моя пташечка уже полетіла. Махаємо крильцями. Яка гарна пташечка. Молодці, дітки.
Ластівка пропонує нам пограти та виконати її завдання. Ви згодні, малята? Тоді давайте виконаємо. Подуємо на пташині пір'ячка. Уявіть, що у вас на долоньках лежить пір'ячко від пташки. Треба вдихнути повітря через ніс і повільно видихнути через губи. Щоки не надимаємо. На долоньки дмухаємо, пір'ячко летить з долоньок. І ще раз. І ще вдихнули. І ще раз. Виконаємо слідуючу вправу, яка називається сонна ластівка. Треба буде нахиляти головку донизу і піднімати. Ластівка наче засинає, вона сонна. Нахилили голівку і підняли. Повторюйте зі мною. І ще раз нахилили голівку, підняли. І ще раз нахилили і підняли. Слідуюча вправа. Ластівка прокинулась і крутить головою. Будемо повертати голівки вправо і вліво. Повертаємо. Повторюйте разом зі мною. Слідуюча вправа дзьобик ластівки. Треба буде витягувати губи трубочкою і так тримати. Для цього нам знадобляться люстерка, щоб ви дивилися на свої губки. Витягуємо губи трубочкою. Розслабляємо. І ще раз. Розслабляємо. Розслабляємо трубочкою. Розслабляємо. Молодці діти, добре виконали всі вправи.
Послухайте, як ластівка співає. Вона голосно промовляє Ю, ю, ю. Діти, як співає ластівка? Ю, ю, ю. Вірно.
Промовимо і ми чітко ю. Подивіться, як я вимовляю ю. Я витягаю губи вперед. Ю. Тепер ви подивіться на свій рот у свої люстерка і вимовте ю, ю, ю. Добре, молодці.
До ластівки прилетіли друзі. А хто прилетів, ми зараз побачимо і назвемо. Це горобчик, зозуля, соловейко. Вони почули пісеньку ластівки і прилетіли поспівати разом з нею. Зозуля співає ку-ку, ку-ку, ку-ку. А соловейко співає так. Тьох, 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 тьох. Ластівка співає ю, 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 ю. А горобчик ців, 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 ців.
Пограємо в гру, що робить ластівка. Ластівка пропонує вам бути птахами. Скажемо, що робить ластівка, і покажемо цей рух. Ластівка каже: я дзьобаю. Пальчиком по долонці стукаємо, промовляємо: я дзьобаю, я дзьобаю. А зараз ластівка буде співати, і вона каже: я співаю. Треба взяти три пальчика і зробити дзьобик. Розкриваємо пальчики і закриваємо. Промовляємо: я співаю, я співаю. Ластівка стрибає на долонцю пальчиками двома. Кажемо: я стрибаю, я стрибаю. Молодці. А тепер ластівка каже: я п'ю. Так само ставимо долоньку, три пальчика, як ви робили. Ластівка нахиляє головку.
П'є і піднімає вгору. Я п'ю. Повторюємо. Я п'ю. І ще раз. Я п'ю. Молодці, діти.
Ви навчилися добре вимовляти ю. Промовимо для ластівки чистомовки. Повторюйте разом зі мною. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Ой, гаю, мій гаю, я в тобі часто буваю, квіточками засіваю, з глечика поливаю. А ця чистомовка для ляльки Юлі. Люлі, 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 лю, бавлю лялечку свою. Коли сонечко сідає, колискову їй співаю. Добре, молодці. Сьогодні на занятті, малята, ми навчилися з вами вимовляти ю, а також виконали всі завдання від ластівки. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!